Мова йде про річну інфляцію, то це означає, що порівнюється липень з липнем. Той набір саме товарів, які ми купували, скажімо, в липні двадцять четвертого року за тисячу гривень, зараз за саме такий е, набір товарів в середньому треба буде викласти тисяча сто сорок гривень з плюсом, е, бо це інфляція. Харчові продукти, вони знижуються, традиційно знижуються в своїй ціні, коли мова йде про літні місяці. Більше того, ми будемо з вами очікувати те, що і в вересні, і в серпні, до речі, я вважаю, що така сама динаміка буде зберігатися. В загальному плані ціни будуть продовжувати зростати. Бо е, навіть якщо ви дивитеся на заробітні плати, вважається, що якщо вони не скориговані на рів-, на рівень інфляції відповідний, то це означає, що реальний рівень життя населення знижується. Я б не вважав би, що вартість буханки хліба дійсно буде, ну, на такому рівні, про який говорите ви, п'ятдесят п'ять гривень за буханку. Я б сказав би так, що в принципі я дуже з застереженням переглядав ці прогнози Міністерства економіки. Зростання економіці, економіки на наступний рік, вони вважають, може бути десь на рівні біля трьох відсотків. Спочатку а, зростає заробітна плата, повинна принаймні зростати заробітна плата в приватному секторі. Тому я б вважав би, що очікувати збільшення заробітної плати можливо.
Друзі, вітаю вас на каналі Times of Ukraine. Мене звати Катерина Сабадаш. Наш гість сьогодні Олег Устенко, економіст, радник президента з дві тисячі дев'ятнадцятого по двадцять четвертий роки. Пане Олеже, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Отже, в липні річна інфляція сповільнилася до чотирнадцяти і одного відсотка, а у місячному вимірі ціни навіть знизилися на нуль цілих дві десятих відсотки. Чим саме зумовлене таке зниження цін і які наслідки це має для українців?
Ну, треба пам'ятати, що коли мова йде про річну інфляцію, то це означає, що порівнюється липень з липнем, тобто липень двадцять четвертого року в порівнянні з липнем двадцять п'ятого року. І коли ми бачимо показники з вами інфляційні чотирнадцять відсотків з плюсом, то це означає, що все, що ми купували з вами, той набір саме товарів, які ми купували, скажімо, в липні двадцять четвертого року за тисячу гривень, зараз за саме такий е, набір товарів в середньому треба буде викласти тисяча сто сорок гривень з плюсом, е, бо це інфляція. Коли ми дивимося з вами на показники, те, що е, зменшився рівень інфляції в липні по порівнянні до червня, е, незначна, але все ж таки позитивна динаміка. Ми бачимо з вами що інфляція іде з мінусом. Це означає, що ціни знижуються, але знов-таки треба пам'ятати, що ми в даному випадку порівнюємо місяць з місяцем. І ми порівнюємо не так, як в попередньому е, прикладі, що з попереднім, з таким же самим місяцем, але попереднього року. Але ми, те, що ми зараз говоримо з вами про місячну інфляцію, це означає в липні в порівнянні до червня. Ціни знижуються. Чому можуть знижуватися ціни в липні в порівнянні з червнем? В першу чергу, тому що е, пам'ятаємо, що е, приблизно половина нашого споживчого кошика в Україні е, складається з харчових продуктів. І харчові продукти, вони знижуються, традиційно знижуються в своїй ціні, коли мова йде про літні місяці. Більше того, ми будемо з вами очікувати те, що і в вересні, і в серпні, до речі, е, я вважаю, що така сама динаміка буде зберігатися, і в вересні така сама динаміка буде зберігатися, а можливо навіть і в жовтні, але потім ми будемо з вами бачити знов-таки показники на харчові продукти, які будуть збільшуватися в ціні. Знов-таки, це така вже закономірність, і лише, до речі, не лише, до речі, в нашій країні, а в принципі так воно працює. Фермери більше працюють, аграрії більше продають помідори або там огірки, які зимою коштують просто неймовірні ціни, звичайно, що вони будуть дешевше коштувати в липні.
Зрозуміло, ви вже трошки е, моє друге питання зачепили з приводу цін. А, от цікаво ще раз, якби нам, ви нам пояснили, а, у нас загальне уповільнення інфляції, але ціни, вони ростуть, зокрема там на яблуки, на яйця, на м'ясо і на інші продукти. А, це а, також ми колись розмовляли а, на, на початку травня а, і казали про неврожай чи врожай, який нас чекає влітку. З чим пов'язано а, такі ціни, коливання цін? І ви вже трошки зачепили ситуацію восени та взимку. А на який відсоток а, зниження цін чи а, навпаки ми можемо очікувати?
Я б так би сказав, що інфляція, вона буде притаманна нашій економіці до кінця цього року. І те, що ми будемо з вами бачити зниження ціни, ми будемо з вами бачити лише, можливо, місяць до місяця. В загальному плані ціни будуть продовжувати зростати. І коли ми сказали з вами, що в серпні вони можуть бути нижчі, ніж в липні, то знов-таки це від того, що урожай буде більше, там, скажімо, яблука будуть з'являтися більш активніше в серпні, в серпні, вересні, може на початку жовтня, і ми будемо бачити з вами, що місяць до місяця ціна на цей товар буде зменшуватися. Але якщо говорити в такому загальному вимірі, в загальному вимірі стосовно річного виміра, ціни будуть продовжувати збільшуватися. п'ятдесят відсотків, як ми вже з вами визначилися, нашого споживчого кошика – це продукти харчування. І навіть те, що буде відбуватися незначне зменшення ціни місяць до місяця протягом, ну, декількох найближчих місяців, і те, що ми вже з вами зараз спостерігаємо, це не тенденція, яка буде збережена на тривалий період часу. Якщо ви, скажімо, порівняєте ціну яблук в цьому році, скажімо, в вересні, ціною на яблука в вересні попереднього року, ви побачите, що все одно це буде інфляція. Чому інфляція існує? Вона існує в цілу, цілого ряду причин, але головна в нашому випадку причина буде полягати в тому, що збільшується собівартість, електроенергія зростає в ціні, в ціні, збільшується ціна на паливно-мастильні матеріали, збільшується ціна взагалі витрати на логістику, тому що в кожному продукті є все одно якась, якісь транспортні витрати. В загальному вимірі це п'ять-десять відсотків, але вони взагалі існують. Говорити з приводу інших товарів, то і інші товари теж збільшуються в ціні. Частина нашого споживчого кошика взагалі прив'язана до імпорта. Я не кажу про продукти харчування, хоча і там є частина, знов-таки, яка прив'язана до світового ринку, до імпортованих товарів, які ми завозимо на нашу територію. Коли ми бачимо з вами просідання гривні по відношенню до долара, це те, що ми з вами бачили протягом останніх декількох місяців, і, і я думаю, що будемо продовжувати бачити протягом наступних місяців до кінця цього року. Тобто така повільна девальвація, вона теж буде впливати на ціни. Чому? Тому що коли ти купуєш за кордоном, ти маєш, там ціна буде більш-менш фіксованою, але в гривнях ти будеш викладати більше. Не так, як, скажімо, в попередньому році сорок один гривень за один долар будеш віддавати, а щось товар, який ти купував раніше за один долар, зараз він буде коштувати сорок один і вісім, наприклад, або сорок два, сорок дві гривні за один долар. Відповідно, ти будеш більше сплачувати на внутрішньому ринку. Те ж саме стосується е, і паливно-мастильних матеріалів, які ми купуємо на світовому ринку, завозимо їх в країну. Вони теж збільшуються в ціні. З одного боку, така динаміка була е, світова, е, з іншого боку, знов-таки йде така е, Повзуча, якщо хочете, девальвація гривні, вона теж буде впливати на ціни. Тут же, коли мова йде про ціни, головне навіть не тільки наскільки збільшуються ціни, хоча зрозуміло, що це просто найголовніше питання, а теж важливе питання, а наскільки взагалі зменшується або зберігається, або може навіть збільшується купівельна спроможність населення. Бо навіть якщо ви дивитеся на заробітні плати, вважається, що якщо вони не скориговані на рівень інфляції відповідний, то це означає, що реальний рівень життя населення знижується. Скажімо, якщо була середня заробітна плата в попередньому році приблизно на рівні, ну, або, або навіть не середня заробітна плата, скажімо, хтось отримував десять тисяч гривень на рік в попередньому році, саме в цей період часу, на початку серпня, то відповідно зараз, для того, щоб ми сказали, що він зберігає повністю свою купівельну спроможність, що не зменшується його е, рівень е, життя, відповідно він має отримувати, ну, майже тисячу сто п'ятдесят гривень, ну, от відповідно на, вибачте, одинадцять тисяч сто п'ятдесят, тобто відповідно на рівень інфляції має бути оце коригування, тобто на кожні десять тисяч, які ти отримував в попередньому році, ти маєш достати додаткові кошти в цьому році на рівні тисяча сто п'ятдесят гривень для того, щоб вважати, що ти знаходишся на тому самому рівні життєвому, як було в попередньому році. Ну так от працює інфляція.
Пане Олеже, знаєте, я коли готувалася, мені попалася стаття, де головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень заявив, що ціни на хліб можуть сягнути п'ятдесят п'ять гривень за буханку. Чи е, справді можливо таке зростання і які чинники загалом впливають на ціну хліба?
Взагалі специфічний товар хліб. Ну, якщо, і, до речі, ціна на хліб, вона постійно регулюється у нас в Україні. Тобто це регульовані ціни. Хочемо ми того чи ні, але вони регулюються так чи інакше. Але, в принципі, якщо говорити взагалі про ціни на хліб, то треба виходити з тих цін, які будуть на зерно в цьому році. Зерна в цьому році буде набагато менше, ніж в попередньому році. І це вже зрозуміло. Військові дії продовжуються, збирати врожай стає все складніше і складніше, під постійними обстрілами працюють наші хлібороби, ціна на, знов-таки, на паливно-мастильні матеріали зростає, проблеми з добривами, добрива дорожчають, добрива складніше завозити, логістичні витрати, тобто транспортні витрати зростають, ну, відповідно, ціна на меншу кількість зерна буде більшою. Це теж зрозуміло, ну так працює ринок. В тебе менше товару з одного боку, з іншого боку ціна цього товару збільшується. Значить, це означає це чи ні, що ми будемо взагалі перебувати в зоні дефіциту зерна? Я не думаю, що така ситуація взагалі можлива в Україні, ну принаймні в середньотерміновій перспективі. Чому? Бо ми експортно орієнтована країна, і головний взагалі товар, який ми експортуємо за межі країни, це саме хліб, наше зерно. Зерно, ми експортуємо зерно. І в нас достатньо завжди була кількість зерна для того, щоб ми могли його не тільки споживати внутрі, а експортувати. Ми експортуємо вдвічі-втричі більше, навіть в погані роки, вдвічі більше, ніж взагалі споживаємо на внутрішньому ринку. Так що відразу можна сказати, що ну, дефіцита точно не буде зерна на внутрішньому ринку. А яка ціна буде на це зерно? Знов-таки треба виходити з тих реалій, які є в країні і на світовому ринку. Якщо ціна на зерно буде збільшуватися, а вона схожа на те, що вона принаймні або буде на тому рівні, на якому вона є зараз, або навіть трохи підвищиться в ціні, відповідно, що і ціна на внутрішньому ринку може збільшуватися. Тобто це перший фактор, який може впливати на вартість буханки хліба. Другий фактор – це енергетичне виробництво. Це виробництво, яке споживає ну, достатньо багато електроенергії. Якщо ціна на електроенергію буде продовжувати збільшуватися або збільшиться додатково, то це теж означає, теж означає, що збільшиться собівартість виробництва хліба. Відповідно, ми це побачимо в ціні. Якщо збільшиться, будуть збільшуватися транспортні витрати, бо хліб, зерно треба довести, зерно треба переробити, і зерно, а хліб і готову продукцію треба вивозити з підприємства. Відповідно, якщо збільшується вартість транспортних витрат, то теж можна очікувати на те, що збільшиться вартість буханки хліба. Я б не вважав би, що вартість буханки хліба дійсно буде ну, на такому рівні, про який говорите ви, п'ятдесят п'ять гривень за буханку. Але е, теж <laughs> правда, що е, просто для того, щоб не допустити маніпулювань, е, бо ми говоримо, можемо говорити про різний хліб, ми можемо говорити про батон, а можемо говорити про, не знаю, український хліб, да? Ну, та, принаймні так, як називають в Києві, да, український хліб. Ну, можемо про нього говорити. Ну, навряд чи я б там би очікував, що там така е, буде ціна на хліб. Хоча я цілком е, припускаю, що деякі сорти хліба, особливо які знаходяться в такому, я не скажу навіть преміальному сегменті, бо начебто дивно говорити про хліб із прив'язкою до преміального сегменту, але там ми можемо побачити ціни і набагато вищі, ніж ті, про які ви говорите.
Це точно. А, добре, ви вже затро-, за, ви вже сказали про зарплату. А Кабінет міністрів представив два прогнози економічного та соціального розвитку України. Оптимістичний і песимістичний. В обох сценаріях передбачається підвищення середньої зарплати приблизно на п'ять тисяч гривень щороку. Але от до вас таке питання. А зростання доходів не встигає за інфляцією. То е, який, на вашу думку, реальний прогноз щодо динаміки зарплати?
Я б сказав би так, що в принципі я дуже з застереженням переглядав ці прогнози Міністерства економіки. Якщо вони орієнтуються на те, що збільшиться середня заробітна плата по економіці на наступний рік в базовому такому сценарії до тридцяти чотирьох з половиною тисяч, про що це говорить? Це говорить, що вони просто підійшли, ну, якщо хочете так технічно до цього розрахунку, як взагалі з'явилася, на мою думку, ця цифра. Вони вважають, що інфляція буде на рівні приблизно десять відсотків, тобто якщо в тебе середня заробітна плата по економіці в цьому році тридцять тисяч, то ти додаєш ще десять відсотків, отримуєш середню зарплату на наступний рік, скориговану на рівень інфляції, то отримуєш додатково ще три тисячі, ну і тридцять три тисячі гривень отримуєш заробітну плату середню, лише скориговану на інфляцію. Ну теж правда, що їх би прогноз був неповний, бо вони вважають, що економіка буде зростати в наступному році. Ну, це зростання економіці, економіки на наступний рік, вони вважають, може бути десь на рівні біля трьох відсотків. Біля трьох відсотків це означає, що це додатково приблизно біля там, дев'ятсот гривень можна додавати до заробітної плати, до середнього рівня заробітної плати. Ну, от виходячи із того, береш тридцять тисяч, додаєш ще три тисячі інфляційних, ну і додаєш ще дев'ятсот гривень, це зростання, яке може бути в реальному виразі, бо економіка буде зростати в наступному році саме на оці три відсотки, ну і отримуєш цифру майже тридцять чотири тисячі гривень середньої заробітної плати на наступний рік. Але тут є багато питань. І головне питання, яке б я тут ставив, і це в базовому сценарії, головне питання, яке б я тут ставив би, полягає в тому, що коли ми говоримо про заробітну плату, дійсно я розумію знов-таки ваші всі ці переживання з приводу того, що заробітна плата не встигає за рівнем інфляції, але як воно повинно бути? Спочатку зростає заробітна плата, повинна принаймні зростати заробітна плата в приватному секторі. Чому в приватному секторі може зростати заробітна плата? Бо приватний сектор е, буде почуватися краще, він більше випускає продукції. Чому він більше випускає продукції? Бо він стає більш ефективнішим, ефективнішим він стає е, більше від того, що там ідуть якісь там зміни в виробництві. А чому зміни в виробництві можуть відбуватися? Тому що збільшуються, а, і, і тому що робиш інвестиції. Тобто спочатку ти робиш інвестиції, а потім ти вже як наслідок можеш отримати і збільшення продуктивності праці, ну і відповідно отримуєш збільшення заробітної плати. Коли ти вже в приватному секторі отримав збільшення заробітної плати, це означає, що підприємець буде сплачувати більше податків до державного бюджету. Тоді держава більше отримує коштів до свого державного бюджету і може вирішувати питання, пов'язане з тим, яким чином перерозподілити оці податки, які воно отримало у власний державний бюджет, перерозподілити між різними верствами, групами населення в державному секторі економіки, там, скажімо, думати про заробітну плату лікарів, вчителів, ну будь-кого, підвищення стипендій і все там пов'язане з цим. До тих пір, коли в тебе нема цього стрибка у а, а, ефективності приватного під, а, виробництва, приватного підприємства, ти навіть можеш не розраховувати на те, що в тебе будуть якісь потужні такі а, базові засади для того, щоб ти взагалі переглядав а, структуру витрат власної економіки, ну, на, в напрямку підвищення а, заробітної плати. Тому і, і відповідно державна політика, яка формується, вона має формуватися під таким кутом зору, що треба думати з приводу того, що зробити для того, щоб е, інвестиції почали заходити в економіку, і економіка почала працювати. І тут, звичайно, що є багато питань, і головне питання взагалі – це війна. А статистика, якщо подивитися е, по інвестиційній діяльності в Україні, якщо відбросити е, сектор, е, який займається безпекою, обороною, то вони майже зведені до нуля. І така ситуація, вона точно не є такою передумовою для того, щоб я очікував би збільшення заробітних плат, ефективне збільшення заробітних плат на наступний рік. Єдине, що можна очікувати, це ну, таке незначне коригування, тобто в межах там рівня інфляції, і то не факт, що воно буде відбуватися саме в межах інфляції, бо гроші десь треба брати. Найбільше обмеження, яке є в економіці, це обмеження, яке пов'язане з фінансами, з грошима, з бюджетом. Просто так десь взяти гроші неможливо. Я вже не кажу з приводу того, що бюджетна ситуація в країні знаходиться в такому, ну, зоні серйозного ризику. Тому я б вважав би, що очікувати збільшення заробітної плати можливо, але можливо тільки якщо будуть певні умови. А ці певні умови будуть сформовані тільки, ну, якщо хочете, при оптимістичному сценарії, коли заходять інвестиції. А інвестиції будуть заходити в країну з одного боку, коли війна закінчується, з іншого боку, коли ідуть позитивні такі зрушення в плані якості бізнес-клімату в країні, от гарантії країна отримує безпекові, і ну, от і від того заходять інвестори. Але в цьому випадку, в оптимістичному тоді випадку, то зростання буде не на рівні там з тридцяти до тридцяти чотирьох тисяч. В цьому випадку зростання може бути набагато більш стрімкішим, бо я, до речі, не погоджуюся навіть з прогнозом Мінекона стосовно економічного зростання в оптимістичному сценарії в разі закінчення війни. Я вважаю, що прогнозування зростання на рівні двох, трьох, чотирьох відсотків – це прогнозування просто, ну, коригування нашої економіки по відношенню до того рівня, на якому ми були на довоєнному рівні. Ми ж перший рік війни впали на тридцять відсотків. При всіх нам наших е- зростаннях в двадцять третьому, двадцять четвертому і в поточному двадцять п'ятому році ми все одно будемо залишатися на рівні приблизно, ну, двадцять відсотків нижче, ніж довоєнний рівень. Ну, тоді виникає питання, а хіба нам буде достатньо залишатися на такому рівні і продовжувати зростати два-три відсотки або чотири відсотки, як прогнозує Мінекон? Ні, цього точно недостатньо. Треба буде закладати такі базові основи для того, щоб українська економіка взагалі стрибок могла зробити економічний, щоб зростання було від п'яти принаймні відсотків, а краще біля семи відсотків, для того, щоб і ми говорили, що заробітні плати зростають, і тоді заробітна плата буде, ну, набагато вищому рівні, ніж те, що прогнозується.
Пане Олеже, дуже дякую вам за розмову. Дійсно цікаво було вас послухати.
Вам дякую.
До нових зустрічей. Гарного вам дня.